Країни Великої Сімки хочуть ще більше обмежити доходи Росії. Ось про таке пише агентство Bloomberg із посиланням на свої джерела. За їхніми даними, Захід може повністю заборонити обробку російської нафти або просто знизити максимальну експортну ціну до приблизно сорока доларів. Зазначається, що країни джі сім прагнуть втримати баланс між обмеженням доходів Кремля та впливом запроваджених санкцій на світові ринки нафти. Нагадаємо, що наприкінці дві тисячі двадцять другого року Велика Сімка запровадила санкції проти російської нафти, аби обмежити здатність Ерефії фінансувати війну. Зокрема, була встановлена максимальна експортна ціна палива у шістдесят доларів. І нині Північна Корея перекинула в Росію партію самохідних артилерійських установок «Коксан». І ось про таке написало, зокрема, видання Defense Express. І на поширеному у мережі відео можна побачити щонайменше десяток гаубиць. Час і місце зйомки невідомі, так зазначили у виданні. І крім того, нагадується, що переміщення цих артилерійських систем територією Російської Федерації фіксують не вперше. В середині листопада щонайменше одну таку САУ було помічено на залізничній платформі у Красноярську. При цьому Defense Express акцентує, що наразі немає підтверджень того, що росіяни використовували «Коксани» в боях. І трошечки нагадаємо про ті зміни, які були, власне, профорсовані, хоча потребували давно вже якогось зрушення з місця, але гучним скандалом цієї осені. Тож нині вже Верховна Рада в цілому ухвалила законопроект про ліквідацію МСЕК з дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож від вказаної дати впроваджується створення експертних комісій у кластерних і надкластерних лікарнях. Отже, як це буде далі, де, е, вам більш розлого розкажемо. Запам'ятовуємо нову абревіатуру О П Ф Л, тобто оцінювання повсякденного функціонування людини. У Міністерстві охорони здоров'я запевняють, що система стане значно прозорішою, зручнішою і зрозумілішою для пацієнтів і зменшить адміннавантаження на лікарів зокрема. Саме оцінювання стане комплексним для того, щоб визначити індивідуальні потреби людини і повернути її до активного життя із відповідними компенсаціями, виплатами, пільгами і допоміжними заходами.